Привіт, мої друзі! Ви вже такі дорослі. Залишився останній рік в садочку, і ви станете першокласниками. А ви знаєте, що потрібно для навчання в школі? Ні? Тоді гайда зі мною. Запрошую вас на квест-гру «Крокуємо разом до школи». Перед нами перша станція – джерела життя людей на планеті Земля. Сонце, повітря, вода. Наша планета Земля – одна з планет нашої сонячної системи. Всесвіт настільки великий, що уява не може охопити його весь. Кожної ночі в ясну погоду нашим очам відкривається зоряне небо, маленька частичка необ'ємного світ Всесвіту. За яскравими зірками заховалися планети. Діти, скажіть, будь ласка, що таке глобус? Так, глобус – це модель Землі. Молодці, знаєте. Як ви гадаєте, що нам дає сонце? Так, світло, життя, енергію, тепло, красу. Молодці, діти. Що навколо нас ним дихає все живе? Як ви гадаєте? Так, повітря. А яке воно має колір? А запах? А смак? Так, вірно. Повітря прозоре, безбарвне, не має запаху і не має смаку, але дуже важливе. Вода – скарб нашої планети. Вода – це справжнє диво. Згадайте, які три стани води ви знаєте?
Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, як скло бува тверда, бува звичайна. Так що це, діти? Так, вода. І так ми розглядаємо з вами три стани води: рідкий, газоподібний і твердий. Подивіться уважно. На малюнок, на малюнку зображена прісна вода і солона. Скажіть, будь ласка, на якому малюнку зображена прісна вода, а на якому солона? Чому? Як ви гадаєте? Молодці! Прісна вода намальована на першому малюнку. Вона знаходиться в річках, озерах, водосховищах. А на другому малюнку солона вода, вона знаходиться в морі. Ось ми підійшли і до другої станції, і вона називається «Пори року». Відгадайте, будь ласка, загадки про пори року. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору це буває? Так, діти, восени. Наступна загадка. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Що це, діти? Зима. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, діти, весна. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки, вірно, діти, літа. Ось ми з вами підійшли і до наступної зупинки. Третя станція. Порівняння предметів. Подивіться, будь ласка, на малюнку і скажіть, якого кольору будинок найвищий?
Як ви дізналися? Так, червоний, тому що він має два поверхи, а голубий, діти, один поверх. Молодці. Так, діти, наступне завдання. Яка свічка найтовстіша? Яка вона стоїть за рахунком? Так, фіолетова. І знаходиться вона третя. А якого кольору самий короткий олівець? Так, голубий. Молодці, діти! Ось ми підійшли і до четвертої станції. Кількісна лічба предметів. Порахуйте у прямому порядку до десяти. А давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А тепер у зворотньому порядку до п'яти. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Молодці, діти! Наступне завдання – з'єднай предмети з цифрою. На малюнки намальовані шишки. Давайте порахуємо, скільки їх всього. Одна, дві, три, чотири, п'ять. З якою цифрою ми з'єднуємо? Так, п'ять. З'єднайте пальчиком. Далі у нас листочки кленові. Давайте їх порахуємо. Один, два. З якою цифрою ми з'єднуємо? Так, з рожевою двійкою. А ось перед нами і жолудь. Скільки жолудів? Один. З'єднуємо з цифрою один. Далі у нас червоні ягідки. Давайте їх порахуємо. Одна, друга, третя, четверта. З якою цифрою ми з'єднаємо? Зеленою четвіркою. Молодці! І останні у нас грибочки. Порахуємо їх. Один, два, три. З якою цифрою ми з'єднуємо? Цифрою три. Молодці, діти, ви все правильно зробили. Ось ми підійшли і до останньої станції, п'ятої. Геометричні фігури.
Назвіть фігури, що спільного у них? Давайте разом порахуємо. П'ятикутник, квадрат, ромб, трикутник, прямокутник. Що спільного у них? Так, діти, кути. А ось є зелене коло. Як ви гадаєте, яка фігура на малюнку зайва? Так, коло, бо у нього немає кутів. Звісно, діти. А ось і наступне цікаве завдання. На вашу уважність порахуйте, скільки намальовано трикутників. Я вже порахувала п'ять. І у вас також молодці, діти. А тепер я пропоную відпочити і зробити зображення за зразком. Ви сьогодні були дуже уважними. І мені цікаво було з вами працювати. Молодці, діти! До нової зустрічі! До нової